Тосмай заспокоїть нестерпний кашель. Тосмай кашлю немає.
Вітаю, друзі! Мене звати Ігор Гаврищак, це YouTube-платформа 24 каналу. Сьогодні неділя, 2 лютого. Я вам пропоную глянути карту бойових дій. Перед тим, як розпочати, традиційно хочу вас попросити поставити цьому відео лайк, підписатися, прокоментувати і, звісно ж, поділитися оглядом мапи бойових дій. Це дуже важливо, тому що в першу чергу через алгоритми YouTube таким чином українці зможуть дізнатися, що відбувається на їхній землі і як наші герої захищають нашу батьківщину. Почну з Курського напрямку, почну з території Російської Федерації. Росіяни здійснили воєнний злочин проти цивільних росіян. Бачимо, їм немає дна, як то кажуть, тероризм проти власних росіян. Вони скинули в 16:54 1 лютого керовану авіабомбу по інтернату, школі-інтернату в місті Суджа Курської області. Давайте ми переглянемо, що трапилося. Далі я розповім детальніше. На момент удару, на момент атаки авіацією, керованою авіабомбою в приміщенні школи-інтернату перебувало десятки місцевих мешканців, які готувалися до евакуації. От російська сторона відразу, вони це роблять дуже завжди швидко і блискавично, написала, що це удар авіації саме української. Але Повітряні сили України продемонстрували траєкторію, продемонстрували, як все виглядало. Ось ви бачите, де Суджа, де скидався КАБ і де підлітала авіація. Чітко видно, що це, звісно ж, є російський літак, та й загалом Суджа і Курська область просто таки тотально завжди обстрілюються керованими авіабомбами. Росіянам абсолютно наплювати на свої будівлі, на своїх росіян. Більше того, там же ж регулярно бунтуються росіяни Курської області, тому що місцева влада не проводить евакуацію. Вже неодноразово вони збиралися, просили евакуації, компенсації. Натомість їм казали, що вони заколотники, вони там десь є агентами з України і їм навіть присуджували штрафи. Ось так. Якщо цікаво говорити, от бойові дії тривають на території Російської Федерації. За січень місяць Путін лише одного разу згадав в своїх розмовах, промовах про Курськ. Єдиний раз в січні, і про що це було? Він вітав прокурорів Курської області. Жодним чином не згадує про те, що там його є в епіцентрі війни. Ну що ж, рухаємось далі. Що також варто знати про Курський напрямок. Наші сили протиповітряної оборони продемонстрували, як вони в Сумській області на кордоні з Курською областю, як наші мобільні групи працюють по шахедах. Регулярно росіяни запускають, відповідно, ці от іранські, ну а вже подекуди самі збирають їх, так, ці от шахеди, які летять в Україну. От бачимо, як мобільна група ефектно і ефективно працює по шахедах. Я вам нагадаю, що відсоток збиття оцих всіх шахедів, він є дуже-дуже високий, і велика подяка нашим силам протиповітряної оборони. Також, що відомо про Курський напрямок, це вже сили спеціальних операцій підтвердили, що таки справді росіяни забрали підрозділи Північної Кореї. Тому вони несуть великі втрати, відповідно, їх треба якось доукомплектовувати, а доукомплектовувати з північнокорейськими, можливо, новими партіями, про які раніше розповідали південно-корейські військові і розвідка, можливо, не буде чим, тому що от є новина про те, що в Північній Кореї масово намагаються підкуповувати лікарів, аби не відправлятися на війну, на яку їх закидає Росія проти України в Курській області. Наскільки це є масовий характер, невідомо, але такі факти, от, власне, підтверджують джерела Південної Кореї. Загалом, якщо говорити про цей напрямок, Сили оборони України продовжують там утримувати позиції, продовжують саме на Курському напрямку відпрацьовувати по росіянам. І є деталі. От 31 січня був удар по Рильську і по командному пункту. Давайте я вам продемонструю відстань від Рильська. Нагадаю вам, це серйозний хаб росіян, ну, наприклад, до Коренєва, так? Крайньої точки. Орієнтовно 45-40-45 кілометрів. Так от, Генштаб повідомив, що 31 січня був серйозний удар, серйозний приліт по позиціях і командному пункту Російської Федерації. Ніби настільки серйозні втрати, що тепер особисто цим напрямком буде керувати очільник ОК «Північ» Лапін. Олександр Лапін, ви його добре знаєте, він провалював харківську операцію росіян, коли вони відступали. Вже згодом стало відомо, про це почали писати самі мешканці біля Рильська, що летіли не лише наші БПЛА, які несуть 250-кілограмові бомби, вже такі, до речі, несуть, а також били і Атакамс. І кажуть, що навіть що там кілька, власне, Атакамс і прилетіли по позиціях. Але втрати, очевидно, серйозні, якщо вже кажуть, що буде приїздити і керувати там цей от нещасний Лапін. Що ж, рухаємось далі.
По Куп'янському напрямку, по Харківському напрямку, що відомо? Інститут вивчення війни каже наступне, що росіяни готуються розпочати на Харківському плацдармі багатомісячну операцію, багатомісячну кампанію. Їхня основна мета – це подолати з правого на лівий берег ось річку Оскіл. Всі бої відбуваються біля цих берегів. Продемонструю, ось ви бачите, росіяни підійшли на лівому березі і також зуміли тут просунутися, бо тут річка Оскіл вужча є, і відповідно вони зуміли закріпитися на правому березі. Наймовірніше, інститут вивчення війни каже, що зосередяться на тому, аби закріпитися, розширити свої позиції на лівому березі річки Оскіл, ну і також намагатися просуватися до Куп'янська з півночі і з півдня, попри річку Оскіл. Нагадаю вам, Куп'янськ, Куп'янськ-Вузловий – це дуже важливі населені пункти саме для росіян, особливо Куп'янськ-Вузловий, тому що від нього веде на територію Росії до Валуйок, ось в цьому напрямку, залізниця, яку вони би дуже хотіли використовувати, аби продовжувати розширювати свої наступальні дії. Тому, от, власне, Інститут вивчення війни каже, що найближчим часом саме тут ворог сконцентрує немалу кількість резервів, сил та засобів, аби намагатися наступати. Лиманський плацдарм також непростий, тому що ворог тисне на річці Чорний Жеребець, ось ця ріка, ви бачите, і по обидва береги. Він обійшов зверху біля, росіяни обійшли зверху біля Невське, в районі Невського, і пішли до Іванівки по лівому березі, по правому березі, перепрошую, і по лівому березі до Терни, от Ямполівка, Торське, з метою, звичайно ж, рухатися на Лиман. Це ключовий задум, ключова, напевно, вказівка для окупантів підійти до Лиману. Для чого? От зараз я відмасштабую. Ось, аби вже від Лиману мати оперативний простір на Слов'янськ, на Краматорськ, нижче Дружківка і Костянтинівка. Ну і, звичайно, їм дуже дошкуляє, скажімо так, росіянам оцей сіверський напрямок, де наші тримають місяцями, особливо в районі Білогорівки. От пригадуєте, я Лапіна згадував, так от в 22-му році Лапін, тут йде ріка Сіверський Донець, Лапін хотів перекинути війська через цю ріку, а я вам ближче продемонструю, аби ви... Кидав понтонні переправи, ось ви бачите ріка. А наші сили оборони зробили фактично з цієї переправи для Лапіна другу Чорнобаївку, тому що знищили величезну кількість там техніки. І це не зупиняло твердолобого Лапіна. Він далі наказував перекидати техніку. Після того, як там десятки одиниць танків і бронемашин було знищено, очевидно, вони відмовилися від такої ідеї. Ну, але залишили дуже багато техніки. Рухаємось далі. Це Часів Яр. Що відомо по Часовому Яру на даний момент? Ну, це вже давно відомо, що вони перейшли, я вам промалюю, аби ви далі бачили. Ось тут знаходиться Сіверський Донець Донбас. Це канал зрошувальний, звичайно, без води. Повідомляли, що росіяни його регулярно намагаються підривати, аби вирівняти так і аби змогла рухатись техніка. Найважчі бої тривають ось на північ від Часового Яру. От є північний район, 10-та. І також активні бойові дії тривають ось саме тут знаходиться Часів'ярський вогнетривкий комбінат. І в промці тут активні бойові дії. Траса Т5-04, 0504, ось вона південніше також. Росіяни намагаються тиснути по цій трасі. Чим це небезпечно? Тому що вони намагаються обійти Часів Яр. Ну і, звичайно ж, ця траса, вона веде на Костянтинівку. Зараз ось так продемонструю. Костянтинівка. Загалом для Костянтинівки багато хто з військових експертів каже, що потрібно вже думати про евакуацію населення, тому що тиснуть росіяни. Ось 0504, звичайно, це також від Часового Яру на Костянтинівку, і це Торецьк з південно-східного напрямку. По Торецьку, що відомо по Торецьку? На цьому напрямку найзапекліші бойові дії останні дні тривають в районі населеного пункту Кримське. Ось я зараз продемонструю. Ось цей населений пункт. Відповідно, ви ж бачите, як от супутник краще продемонструє, як росіяни просуваються вже по самій забудові. Вулиця по вулиці, вулиця за вулицею. Ось бачимо в цьому напрямку. Кримське знаходиться ось буквально на окраїні агломерації Торецька. Відповідно, там же ж далі продовжуються ці бої за кожен під'їзд, за кожну будівлю. І дуже часто за кілька годин, неодноразово я вже вам казав, може бути таке, що під контроль переходить та чи інша будівля, той чи інший під'їзд, буквально то до окупантів, то до Сил оборони України. І навпаки. Ви бачите, яка є забудова густа. Ну, відповідно, повторюся, що це є загроза саме для Краматорська. З двох напрямків ворог тисне на Краматорськ. Ще раз вам покажу. Ось, на Краматорськ, відповідно, з Часового Яру. Ситуація справді непроста. Давайте ми подивимося, яка відстань від крайньої точки на Т-0504 траси до Краматорська по прямій. 13 кілометрів, це дуже мало. Ну і тут 18 кілометрів. Справді, для Костянтинівки і населення Костянтинівки реальна загроза. І я думаю, що вже потрібно починати говорити з населенням про те, аби покидати це місто. Тому що дуже часто не вірять, не хочуть мешканці Донбасу покидати свої домівки, тому що їм більше нема, вони кажуть, куди йти. Їм немає, вони не хочуть кидати свої господарства, на які вони там десятиліттями працювали. Але треба розуміти, що ці домогосподарства нікому не потрібні, якщо ви втрачаєте своє життя через окупантів. По Покровську, що відомо, в першу чергу ви бачите, є просування ворога до траси, це небезпечно. Баранівка, Воздвиженка, довший час біля Воздвиженки росіяни нічого не могли зробити, тому що через рельєф вони втрачали велику кількість сили, живої сили. Далі вони втрачають живу силу, але вже бачимо, що в сірій зоні траса через Мирноград і на Покровськ. Я вам нагадаю, що, власне, це траса, яка веде і від Часового Яру, про яку ми говорили, Т-0504, ось ця траса до Мирнограду веде, краще так промалюю вам, аби ви розуміли. Що намагається задумали росіяни? Це перебити логістику з Мирнограду на Покровськ, а також рух їхній є біля Удачного, зараз детальніше зупинюсь, Павлоград. Ось ця траса також. Ну і є третій напрямок, це Добропілля. Він функціонує, але, звичайно ж, прострілюється. Так от, чому вони лізуть на цей напрямок? Розуміємо, що логістика, логістика і ще раз логістика – це ключове для постачання, для функціонування на лінії бойового зіткнення. Мета росіян – перебити одну з цих трьох логістик. Вони її досягають, але з величезними втратами. По Покровському напрямку також хочу сказати, де ворог тиснув. Ось є Срібна, Надіївка. Почну краще от Удачне. Удачне і Котлине – це основні напрямки, де росіяни намагаються просуватися. Бачимо, просунулися біля Котлиного, на північний схід, відстань до траси з Павлограда на Покровськ, бачимо, до 5 кілометрів. Також тиснуть в районі Звірове і по трасі, яка веде на Покровськ з Авдіївки, це от Дачинське і Зелене. Не припиняють також тиснути і в районі Удачного. Удачного, ви прекрасно знаєте, тут є шахта, частково ці шахти підірвані, аби вони росіяни не використовували як укріпрайон в разі просування. Ну і варто також відзначити, що особливо добре зараз проявляють себе на цьому в районі Удачного, проявляють певний підрозділ. Але от Deep State пише, що вони не будуть його називати, бо росіяни поки що не знають. Про те, що можна говорити, про це, про наступне, що В результаті запеклого опору підрозділу 59-ї окремої штурмової бригади в росіян є серйозні втрати і їм потрібні негайні поповнення. Ось зараз вам покажу де. Так, чекайте. Це є Новоєлизаветівка. Цей напрямок тримають наші сили оборони. Новоєлизаветівка і Нововасильці, ось біля Успенівки. Ось тут працюють дуже добре наша 59-ка і дуже добре цього ворога нищить. Загалом Сирський в себе в телеграм-каналі продемонстрував відео і написав, що триває оборонна операція, направлена, зокрема, на знищення ворожих сил та резервів противника. Ось це відео демонструє Покровський перепрошую, Сирський у своєму телеграм-каналі. Пише, що українські захисники безпосередньо завдають втрат окупантам. Покровський напрямок залишається одним із найгарячіших. Лише за січень цього року наші воїни знищили тут понад 15 тисяч загарбників, з яких 7 тисяч безповоротно, тобто 50% безповоротно – це дуже і дуже високий показник наших сил оборони. Ну от ви бачите, як працюють наші оборонці. І так завершив Сирський: дякую воїнам за стійкість, ефективність і героїзм. Більше того, є такі ресурси там росіян, які стежать за тими, хто пішов на війну окупаційну. Так от, 8 російських військових в районі Покровська дезертували. Загалом, до речі, я говорив з екс-командиром роти батальйону «Айдар» Євгеном Диким. Він каже, що в росіян насправді на Покровському напрямку через високі втрати морально-бойовий дух не на найвищому рівні, м'яко кажучи. Так от, повідомляють їхні ресурси росіянські, що на Покровському напрямку 8 російських окупантів з 1437-го мотострілецького полку покинули свої позиції. І, відповідно, це не поодинокі випадки, що вони так роблять. Тому що дуже багато відео я демонструвати вам не можу, як, відповідно, вони навіть легко поранених своїх, особливо на Покровському напрямку, не забирають. Ну і дуже добре знають на Покровському напрямку росіяни птахів Мадяра. Власне, Мадяр відзвітував за роботу в січні місяці. І от бачимо зараз кадри прекрасні. Так от, січень 25-го року. Протягом січня екіпажі птахів Мадяра уразили або ж знищили 4387 ворожих цілей, з яких 1298 одиниць особового складу. І також Мадяр повідомляє, що до кінця березня силами бригади буде підготовлено ще 100 екіпажів. А значить, ми прекрасно знаємо, як працюють птахи Мадяра, який в них рівень, кваліфікація, і росіяни справді тремтять, коли просто таки знають і бачать, що на їхньому напрямку працюють птахи Мадяра. Рухаємось південніше по мапі. Бачимо, є просування в районі Андріївки, і це дуже небезпечно. Вони тиснули росіяни з Шевченка, не дуже в них виходило. Пішли від Петропавлівки і з півночі на Андріївку. Чому це небезпечно? Знову ж таки, логістика. Таким чином росіяни, ну, річка Вовча, ви знаєте, тут є, намагаються підійти до річки Вовчої і далі вже з річки Вовчої атакувати на трасу, яка веде до Костянтинополя, Улакли, ось ця траса, на Дачне, ну і, звичайно ж, тут знаходиться вже окуповане Курахове. Це дуже небезпечно, тому що з двох напрямків росіяни тиснуть і з півночі до траси, і з півдня. Як загалом глянути на мапу, ви бачите, так, що небезпечно дуже виглядає ось цей от напрямок. Фактично від Роздольного ми можемо брати навіть Новий Комар і Велика Новосілка, яка є окупованою. І, напевне, ось так от десь аж до Покровська. Оцей трикутник росіяни намагатимуться відрізати, як завжди, любою ціною. Тому я дуже сподіваюся, що командування буде оперативно реагувати те, що відбувається саме на цьому відтинку, біля Дачного, біля Шевченка, Сухі Яли, Зеленівка. Тут ворог активно тисне, аби ж не вийшло якогось, не доведи Господи, оточення. Біля Великої Новосілки зупинюся в двох словах. Чому? А суть в тому, що бачимо, просувань ворога немає, як і прогнозували, що зайшовши в Велику Новосілку, давайте я покажу, як вона виглядає забудова Великої Новосілки, в росіян виникнуть проблеми, тому що навколо Великої Новосілки з північного заходу на північний схід розлягається ріка Мокрі Яли. Ось ви бачите. Відповідно, наші військові почали аналізувати і казати, що чому вони зупиняться. Тому що тепер, якщо для нас, для Сил оборони України, були проблеми з триманням позицій, і навіть не тримання позицій, а мається на увазі постачання, так, Велику Новосілку бо ріка, її треба якось коли ти ріку хочеш перетнути, ти сповільнюєшся, це забирає час, відповідно, це дає змогу ворогу краще стріляти, краще влучати чи в живу силу, чи в техніку. Але тепер, коли Сили оборони відійшли з Великої Новосілки, тепер проблема в росіян, тому що їхні атаки також зупиняються і просування через Мокрі Яли, ріку, яка огортає Велику Новосілку. Відповідно, багато хто з військових називає тепер Велику Новосілку таким небезпечним вогневим мішком для росіян. І що вони будуть нести величезні тут втрати, і більше того, просування в них тут має призупинитись. Та й загалом про динаміку руху росіян, от продемонструю вам графіку. Відповідно, за січень цього року війська Російської Федерації окупували 325 кілометрів квадратних нашої території. От ви бачите крайній стовпчик праворуч, і це найнижчий показник із серпня місяця. Розуміємо, що серпня місяця почало падати, а якщо ви згадаєте, саме в серпні розпочалася Наступальна операція Сил оборони України на Курському плацдармі. І тепер от по динаміці руху на сході країни ми розуміємо, наскільки це було правильним рішенням, наскільки це було добре і наскільки це помогло нашим військам на сході. Але, послухайте, це не означає, що там легко, там взагалі пекло на сході відбувається, але динаміка просування, це факт, росіян зменшилася. Що ж, таким був огляд карти бойових дій. Ви поставте, будь ласка, цьому відео лайк, прокоментуйте, підпишіться і, звичайно ж, поділіться, аби кожен українець знав, що відбувається на його землі і де наші хлопці та дівчата, наші герої титанічними зусиллями відбивають атаки окупантів.